Ці події, які відбувалися під час преображення, і бачимо обставини, в яких вони відбулися, то ми розуміємо, яке значення, тобто з якою ціллю Христос преобразився. Це не просто була якась картинка, щоб вони щось побачили, це було те, що було потрібно учням, і те, що було потрібно для Ісуса Христа. Ціль Христа було зміцнити віру учнів. На минулому служінні, це в неділю вечором, Сергій Сергійович читав якраз події, які передували преображенню. Євангелія Матвія, це 16 розділ, де, давайте я деякі тексти зачитаю 16 розділу. Вірш 16. У відповідь Симон Петро промовив: «Ти є Христос, Син Бога живого». А Ісус відповів йому і сказав: «Блажен ти, Симоне, сину Йонін, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а мій Отець Небесний». Це коли Христос запитує учнів, за кого люди вважають Його, за кого ви вважаєте мене. Петро від імені учнів заявляє: ми віримо, розуміємо, ти є Христос, ти є Божий Син. Це фраза «Христос», це було вираження їхньої віри, що ти є той обіцяний помазаник Божий, який має зацарювати. Титул Христос, це вони давали, чи був предназначений для майбутнього царя, якого Бог має їм послати, щоб підняти їхню націю, зробити царство Боже на землі. Христос – ти цар Божий на землі, ти Божий син. І Ісус підтверджує, да, Симон, твій висновок правильний, але це не твій особистий висновок, це тобі Батько мій Небесний відкрив. І ти це прийняв з вірою і зрозумів. Але що йде після того? Після того йшло, що Христос, 21 вірш, відтоді Ісус почав виявляти своїм учням, що йому потрібно йти в Єрусалим. Після того, як Петро це заявив, з того моменту Ісус починає їм відкривати, що йому потрібно йти в Єрусалим та багато постраждати від старших первосвященників і книжників, бути вбитим і третього дня воскреснути. І ми пам'ятаємо реакцію Петра. І це була не тільки його реакція, це також була думка учнів, коли Петро починає відмовляти Ісуса Христа, каже, якщо ти Христос, з тобою таке не має трапитись. Який Єрусалим, яке розп'яття, яка смерть?
Таке не може бути, ти маєш царювати, тебе не мають вбивати. Фактично, хоча Христос знову пояснює, що так має бути, але ми будемо бачити далі, по тому, як розвертається Євангелія, і по тому, як учні реагують, що все одно вони не розуміли і не були готові побачити його смерть. Вони були готові побачити його трон і його царювання. Ось до цього вони готувалися. І навіть ділили портфелі вже, да? Но не до його смерті вони були. А Ісус ще раз запевняє, що не тільки мене така доля чекає, але і вас, якщо ви будете моїми учнями, якщо ви залишитеся моїми учнями, і вас така доля чекає на землі, гоніння і страждання. 24-й вірш. Тоді Ісус сказав своїм учням: коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, візьме свій хрест і йде за мною. Зрозумійте ж, дійсно, я Христос, це ви правильно зрозуміли. Але і також зрозумійте, що мене, як Христа, чекає смерть і страждання, і вас чекає, якщо ви будете йти за мною, щось подібне. І вас чекає хрест, ваш хрест. І ось для учнів це було щось те, що не можна було поєднати в їхньому розумі. Як ти Христос, і ти маєш царювати, то як же можна поєднати, що ти маєш страждати? А навіть не розуміючи того, що він має страждати, вони також не були готові і вони страждати. Ось чому, коли його розіп'яли, так вони розбіглися. І щоб запевнити їх, що дійсно немає ніякої помилки, що він Христос і він має страждати, Ісус говорить ті слова, які всі євангелісти пов'язують з преображенням. В трьох Євангеліях записана подія преображення, і три євангелісти перед описом преображення дають ці слова Христа, 28 вірш. «Запевняю вас, що деякі з тих, котрі стоять тут, не зазнають смерті, доки не побачать Сина Людського, що йде у своєму царстві». І після цього йде опис преображення. Через тиждень він бере трьох учнів, і ось ті деякі, яких він удостоїв, це якби ядро апостольське, трьох учнів побачити його в царстві. Ну, це ніби була би картинка з майбутнього. Коли Ісус преображається, Він дає якби їм побачити це майбутнє, як Він прийде і зацарює в славі. Але поки життя продовжиться, їм треба побачити іншу картину. Життя, яке буде рухатись до Голгофи. Але щоб запевнити їхню віру, що нема ніякої помилки. Дійсно, їхній висновок, що він Христос, це вірний.
І що царство буде, він показує їм цю картинку, свою славу, свою велич, він перед ними преображається для того, щоб це зміцнити їхню віру і надихнути їх все-таки прийти за ним хресним шляхом, знаючи, що царство буде, але поки дорога буде інша, поки дорога буде хрест. Саме для нас ось ідея преображення повинна нас надихнути в очікуванні царства, яке 100% буде. 100% буде. В очікуванні цього царства пройти земними стражданнями, долаючи їх з вірою, терпляче, знаючи, що ми з ним зараз, для нас час з ним страждати, зараз земний час для нас з ним страждати. Щоб потім, коли царство наступить, а воно наступить, бо преображення – це якби гарантія, ось ви побачили, що царство буде. Що потім, коли воно наступить, ми після страждань з ним отримали з ним славу. Ще одне важливе запевнення цієї віри учнів відбулося, коли вони почули, як батько з неба проговорив. Я ще раз читаю ці слова. Вірш 5. Поки він говорив, ясна хмара оповила їх, і з хмари пролунав голос. Це є мій улюблений син, якого я вподобав, його слухайте. Бог, батько з неба запевняє, то, що Петро проголосив за тиждень перед цим, ти є Христос, Син Божий, батько підтверджує, да, дійсно, це є мій син, це є мій син. І дійсно, то, що Петро проголосив, це дійсно було об'явлення від мене, це дійсно мій син. Бог з неба проговорює, і вони чують, це є мій син улюблений. Але він також додає, батько додає ось цю фразу, його слухайте. Він вам сказав, що має бути хрест. Не сперечайтеся, повірте. Для нього має бути хрест, і для вас має бути хрест. Його слухайте. Тепер він для вас наставник з неба. Тепер саме по Євангелію ви маєте жити. Ну, це і для нас. Це і слова для нас. Бог говорить в день преображення, кого нам треба слухатись. Знаєте, і ті слова були сказані тоді, коли ті два небожителі Мойсей і Ілля були появились, а потім зникли. І коли вони зникли, батько промовляє, його слухайтесь, їх вже немає.
Мойсей – це той, хто дав закон, Ілля – це представник пророків. Ось євреї ділили Старий Завіт на закони пророки. Закони пророків вже щезли. Є Христос, Його слухайте, живіть по Євангелію. Живіть по Євангелію. Зараз нам час жити по Євангелію, бо Бог послав свого Сина, щоб ми його слухались, як він нам написав. Це означає, не тільки кого слухатись, а от, щоб ми своє життя якби налаштовували, щоб його дійсно голос почути і виконати. Ну, ми живемо в вік такої, часи, коли перенасичена інформація, з усіх боків ми можемо отримати інформацію. Часи інтернету, коли ми можемо часами десь щось, якусь інформацію перечитувати в таких соціальних сітях, в таких новинах. Але ці технології мають і певні для нас випробування, що ми можемо провести день промине, слухаючи не Христа, а ось перечитуючи різні новини про когось чи про щось. Його слухайтесь. Не дайте вам своє вухо відхилити від нього. Налаштовуйте, щоб його голос почути, щоб відкрити Євангеліє, щоб роздумувати над Євангелієм. Так, щоб його виконати. Його слухатися, як Андрій Іванович сказав, це не просто почути, що він каже, а так почути, щоб це виконувати, щоб по його слову жити. По його слову жити. Світ в цілому ніколи не живе по Слову Божому. Світ. Але церква, учні, ми маємо відрізнятися від світу тим, що ми живемо по його слову. Якщо ми його учні, ми виконавці його слова. І наше життя має відрізнятися і буде відрізнятися, якщо ми його голос слухаємо. І навіть ось ця фраза «це мій син улюблений, я його вподобав». Тобто все, що він каже, це приємне мені. І його рішення йти на хрест – це по моїй волі. І ви слухаєтесь його, ви в цьому слухаєтесь його. І була ще одна деталь під час преображення, яку ми чули в описі Євангеліста Луки, коли ці два уже люди, які земне життя прожили, і ніби їх не було в живих, але вони приходять на землю живі. Мойсей і Ілля, які жили, Мойсей за 1500 років до Христа жив, Ілля трошки ближче, але також сотні років. Ось вони приходять з того світу, Божі представники з Божим післанням, вони мають розмову з Ісусом Христом.
І вони говорять з Ісусом Христом про те, що Христос перед цим проголосив учням перший голос, що мені треба йти в Єрусалим, де мене чекає смерть. І ці два Божі мужі приходять від імені Божого, щоб, я думаю, також десь надихнути, укріпити Ісуса Христа, десь підбадьорити Його. Тоді, коли учні не розуміють, коли учні не підтримують, підбадьорити його рішучість. І цікава деталь, коли Лука описує опис преображення, далі в цім самому розділі, 51 вірш, 9 розділ Луки, і сталося, що коли наближалися дні його відходу, він твердо постановив іти в Єрусалим. Він твердо. Після преображення Лука використовує таку рішучу фразу. Христос твердо вирішив, не коливаючись, знаючи всю важкість цієї дороги, але він твердо, рішуче по ній пішов. Він не пішов по ній до неї, якби коливаючись, чи сумніваючись, чи думає, а може мені треба вернутися. Він твердо по ній пішов, рішуче по ній пішов. І ось, напевно, це те, що батько надихнув і благословив сина в цій земній дорозі через преображення, через те, що він сам сказав, через те, що сказали його представники, можливо, цитували Слово Боже, ці Мойсей і Ілля, пророцтва, які мають здійснитися через його смерть. Він твердо рішив. Також, я думаю, дивіться, хоча оцю бесіду, яка була між Христом, Мойсеєм і Іллею, фактично учні проспали. Проспали. І коли Лука пише, що вони мали бесіду, а учні проспали, проснулися і побачили якби кінець цієї бесіди. Але я думаю, що все-таки, що вони не чули всю бесіду, але вони, коли проснулися, поняли, про що йшла мова. Бо фактично через них ми дізналися події преображення. І вони передали учням, так що Лука дізнався, як історик розпитував, дізнався, що про що йшла бесіда. Що бесіда пішла про хресну смерть Христа в Єрусалимі. І навіть знову через це Бог знову допомагає учням, підштовхує учнів зрозуміти. Хоча це був длинний процес, і вони зрозуміли аж після Воскресіння. Але згадали потім дійсно, що ті мужі говорили про смерть, і це має відбутися.
Цікаво, що після того, як преображення відбулося, і Мойсей і Ілля знову щезли, десь пішли на небо. Матфія 17 розділ, вірш 10. І учні запитали його, кажучи, а чому книжники говорять, що спочатку має прийти Ілля? Ну, ось Ілля прийшов, ось вони побачили. І знаєте, вони чули від книжників, і це було вірно. От книжники – це люди, які вивчали Слово Боже, і вони його знали. Їхня проблема була в тому, що вони його не дуже хотіли виконувати, але вони знали. Вони дійсно вчили людей, що перед приходом Месії, перед приходом Христа має прийти Ілля і звершувати таке якби підготовче служіння до його приходу. І ось вони це знали, що має прийти Ілля і звершувати підготовче служіння. До речі, Старий Завіт закінчується цим пророцтвом. Останні рядки Старого Завіту, це книга пророка Малахії, останні рядки завершуються цим пророцтвом, що прийде Ілля і підготовить людей перед приходом Христа, перед його царством. І ось на їхніх очах Ілля прийшов, але на їхніх очах Ілля щез. Я кажу, Господи, ну що ж він прийшов і щез? У нас священники, ці книжники казали, що він має тут прийти, щось звершувати, підготовче. Може, скажи, щоб він вернувся? А Ісус пояснює, 11 вірш. А він, відповідаючи їм, сказав, Ілля справді прийде і все приготує. Проте кажу вам, що Ілля вже прийшов, та його не впізнав. Навіть ви не впізнали, да? Але зробили з ним те, що хотіли. Так і син людський має від них постраждати. Тоді учні зрозуміли, що він говорив їм про Івана Хрестителя. Каже, дійсно, ось то пророцтво про Іллі в частині мого першого приходу відбулося в особі Івана Хрестителя. Він є тим духовним Іллею, який прийшов і підготував народ. І дехто з учнів, навіть ці троє, знали Івана і якби були на початку його учнями, були під його впливом. Він вас підготував. Але як з ним поступили священники? Ну, буквально якби не священники йому відрубали голову, але якби за їхнього мовчання.
Бо вони в нього не повірили. Вони його не прийняли. Але з їхнього мовчання Ірод, якому він заважав, фактично виконав волю своєї дружини, відрубав йому голову. Каже. І ось навіть це запитання про Ілью, яке ніби десь так не зовсім в тему задають учні, але знову воно працює на цю ідею преображення. Підготовити учнів, що Ісуса Христа все-таки очікує смерть і страждання. І Господь говорить, ви запитали про Ілью? Дійсно, да, це доречно, але як це було з Ілією? Якщо так було з Ілією, з моїм якби попередником, чи з тим, хто готував мені шлях, як ви думаєте, чи мене щось чекає інше? Мене не чекає інше. Мене чекає схоже. Мого попередника, чи того, хто готував мій шлях, прибрали люди, бо він їм заважав. Так само буде зі мною. Тільки це буде більш публічно і більш з такою ось явною проявом невірства священників. Ну і коли це все відбувається, є ще одна ціль, яка мала в собі ця подія через преображення. Вірш 9. Коли вони сходили з гори, Ісус наказав їм, говорячи: нікому не розповідайте про видіння, доки Син людський не воскресне з мертвих. Фактично, одна із ціль цієї події не тільки було вплинути на віру цих трьох людей, трьох апостолів, щоб їх підбадьорити, зміцнити, а щоб через них потім і наступних учнів чи їхніх поплічників апостолів, і наступні покоління учнів, тобто нас, коли ця подія буде записана, також навчити цією подією. Фактично Христос вибрав трьох учнів, щоб вони були трьома свідками цієї події. Закон, єврейський закон вимагав, щоб коли засвідчується якась подія, було мінімум 2 чи 3 свідки. Ісус бере трьох апостолів, щоб вони були тими свідками, бо якби був один, можливо, хтось сказав би, ну це щось, ми не повіримо, ти один. А, каже, двох чи трьох, Ісус бере навіть трьох, щоб троє апостолів потім у Воскресінні всім розказали цю подію. Можливо, можна подумати, а чо треба було чекати там ще його смерті і Воскресіння, чого вони зразу не розказали? Ісус їм це сказав. Ісус сказав, зараз мовчіть. А коли я вмру і воскресну, тоді про це розкажете. І то, що ця подія записана в Євангелії, ми знаємо, що вони розказали. Вони розповіли.
Ісус не пояснює, чому Він їм заборонив поки не казати, а сказав потім сказати. Ну, напевно, що ні вони не могли її повністю зрозуміти би до його воскресіння, ні їхні товариші, апостоли, це б не зрозуміло і це б їм не помогло. Бо то, що Ісус має царювати, вони всі знали і всі чекали. Їхня проблема була, що вони не очікували його смерті. І, можливо, якби вони зараз ще до його смерті почали говорити про ось таку славу, про преображення, вони ще більше би всі би не готові були бачити його смерть. Вони ще більше би ділили портфелі, да? Бо має бути його царство. Да. Можливо, це. Але коли все-таки відбулася його смерть і воскресіння, тоді вони зрозуміли все-таки значення його смерті, зрозуміли подію, яка була в преображенні, що це була така воля Божа, це було пророцтво. І тоді вони зрозуміли, що царство буде, але зараз Божа воля була, щоб він помер. Бо якби він не помер, було тільки його царство, то б нас, грішних, до царства би не запросили. Треба було б його смерть, воскресіння, щоб була і вирішена проблема нашого гріха, щоб ми через віру в нього були прощені і очищені, і як його учні йшли за ним цим шляхом, земним через страждання, але в вірі, і як прощені, були підготовлені Богом до його царства. Ще один текст я зачитаю із післання апостола Петра, 2 Петра, де ми бачимо, як Петро свідчить в своєму посланні як свідок преображення. Ісус сказав їм, що ви засвідчите. Частково це засвідчено було через Євангеліє, яке писали не Петро, не Яків. До речі, Іван, який був там, не описує преображення, але видно, що вони розповідали і записали другий учень. Ось Петро робить письмовий запис свого свідчення про преображення. 2 Петра, перший розділ, вірша 16. Адже ми сповістили вам про силу та присутність Господа нашого Ісуса Христа, не йдучи за хитрими вигадками, але будучи очевидцями Його величі, тому що Він прийняв честь і славу від Бога Отця. Коли до нього донісся від величної слави такий голос: «Це мій син, мій улюблений, якого я вподобав». І ми, будучи з ним на Святій горі, чули цей голос, що лунав з неба.
Тут Петро взагалі в цім післанні говорить про лжевчителів, які перекручували Слово Боже і вчення апостолів. І він говорить, що ви можете надіятися на наше свідчення, тому що ми не говорили якісь видумки, а ми засвідчили те, що ми бачили. Ми були учнями. І перш за все, він говорить про одну подію з всього життя Христа, яка, на його погляд, можливо, найвеличніше показує, хто він є. Він говорить про преображення. Вже, брати, і ми це бачили своїми очима. Ми це чули своїми ухами. Як батько з неба проговорив і сказав, це його син, він Бог, він Божий син. Тому, якби, вірте нашому вченню, яке донесене як очевидцям. Далі він пише, вірте Слову Божому, яке про це пророкувало і яке виконалось в Христі Ісусі. Вірте. Маєте записане Слово Боже. Тобто для нас сьогодні не потрібно, щоб Бог нам знову щось показав, якесь видіння, щоб Він перед нами преобразився, як перед учнями. Він зробив це для трьох, і ці троє записали, щоб ми це Слово Боже перечитали як слово свідчення очевидців і надіялися, і жили по Слову Божому, де би ми особисто вірили в Христа, знаючи, що Він Божий Син. Особисто приймали Його жертву, яка нас спасла. І слухняно, слухняно йшли за ним земною дорогою, яка переважно буде хресною. Тільки це буде наш особистий хрест. Це не той хрест, який ми вішаємо на шию, а це той хрест, це ті страждання, які падають на нашу земну дорогу, коли ми виконуємо Його волю, коли ми Його слухаємося. Коли світ живе по-іншому і кіпкує з тих, хто вирішив жити не як всі, як Христос. Щоб ми йшли цією дорогою, знаючи, що це тільки дорога. Це тільки дорога. Це тимчасовий шлях. Але цей шлях веде в царство. І це царство, якби, привідкрив, якби, через таку шпаринку ми заглянули в нього, коли ми читаємо події преображення. Ось воно, ось воно, ось він прийде. Він дійсно прийде і зацарює. Але давайте йти за ним, очікуючи і робячи себе гідним по вірі в нього і через свій послух йому, цього царства, яке він приведе для всіх, хто його полюбив. Тому хай нас Бог благословить. Хай нас Бог благословить, хай нас Бог підбадьорить. Як і цим преображенням він підбадьорив і учнів, і навіть самого Господа Христа, щоб ми ось твердо, рішуче йшли цією дорогою за ним. До Христа і до слави. Амінь. Помолимося.